Зателефонував мені депутат Гостомельської ради Василь Вознюк. У нього з'явилася така думка зробити лазню з старого вагончика. У нього там стояв старий вагончик. Ну, словом, він мені його як показав, я кажу: "Василь Васильович, це просто нереально. Ну, серйозно, ви не зробите цю лазню". "Ні, я зроблю".
Олена – журналіст, час від часу дописує на місцевий сайт.
Там самі зароблять. Кузня. Ось.
Жінка, коли почула про ідею Василя, спершу не повірила.
Цікава є тема, якщо, але в таких умовах, що немає реально де навіть і там і градусів, ну, температура тримається.
Однак згодом переконалась, що чоловік не жартував і таки зробив пересувну лазню для військових.
І, звісно, ті квартири всі
Була у мене содик такий був, я його викопав.
А саме для 25-го батальйону «Київська Русь», що дислокувався у Пісках.
Труби з дому, труба з дому, коротше.
На цьому відео той самий старий автомобільний вагончик, який спершу був
Ну, а вже пробували?
Воно, Лена, вже горить, дивись.
навіть не на ходу. Однак його перетворили не на що інше, як на лазню.
Ось вона тобі. Воно прекрасно, диви, гаряча вода, зараз буде.
Пофарбували, поставили колеса, всередині обладнали казаном з трьома душовими місцями, оббили вагонкою, позварювали дірки.
Гаряча вода, холодна.
Вже пофарбований і причеплений до вантажівки, причеп поїхав до військових на передову.
Я ще не дорозказав, там ще камінка должна бути.
А це вже той самий Василь Васильович на велосипеді під'їжджає до шиномонтажу, де ще 2 місяці тому разом іще з десятком небайдужих давав друге життя вагону.
Ми гонимо самогон. Прийшли ці хлопці на шиномонтаж. Да каже: "Дядь Вася, дай нам цього вагона". А на що, кажу, він тобі? Да каже, ми з нього баню зробимо. Це 25-й батальйон. От. Кажу, ладно, так ви ж його не зробите, нема колес, нема ресор, нема того, того, того. Та зробимо. Говорю, хорошо, я вам зроблю і відправлю. І оце я написав оголошення по Гостомелю, прийшли люди, допомогли, і ми його відправили. Вначалі на Чонгар, потім вначалі на Десну, потім на Чонгар, а після того він зараз стоїть на Песках на передовій.
На такі оголошення відгукнуло чимало місцевих.
Службовець артилеріст.
Леонід – один із них.
Василь.
Все міняли, все, що волонтери давали, ми допомагали, ми його до ума доводили. Душою ми за них, за всіх, за все, за Україну.
А от на цьому підприємстві ще з початку антитерористичної операції налагодили роботу на підтримку української армії. Тут дають друге дихання техніці, а згодом відправляють і на схід. Ось цей ЗІЛ як трофей привезли волонтери із передової. Боєць з позивним «Кремінь» на декілька днів приїхав додому, аби не гаяти часу, взявся за ремонт бойової ластівки. Чоловік каже, на ній можна буде підвозити боєприпаси, а також вивозити поранених.
У нас батальйон зараз набирається. Ця машина пройшла, бачите, пульове ранення є. З Дебальцева. Почистили фільтра, достали радіатор, волонтери привезли. Ждемо акумулятора. І завтра вона повинна виїхати в наш батальйон.
Ми відремонтували автомобіль «Урал», відремонтували ГАЗ-50, ГАЗ-66 і І УАЗ-452 свій забронювали, і воює він. І вийшов, вижив із Дебальцево цілий. Бійці його назвали акулою. Ми його забронювали п'ятеркою, і він достойно себе веде там. Нашого підприємства, то ми дві машини, зараз друга на виході наша, а дві машини вже, які були обстріляні градами, ми їх відремонтували одну і другу завершуємо. І три машини ми відремонтували для батальйону, для 11-го батальйону у Десні.
Також на днях в зону АТО відправлять і цей автобус. Ним можна буде перевозити бійців, кажуть волонтери. Передали його на потреби армії працівники Бучанської школи-інтернату.
Всі на лижі, бо тут нема де його ховати.
Світлана Макогонська, Влад Блицько, телеканал «Еспресо».